Мені тут задали таке несподіване питання, чи любив Сталін футбол? Ну, я не знаю, чи взагалі Сталін щось чи когось любив, <laughs> крім самого себе. Ну, а тим більше, ну, я ніде не зустрічав, щоб там повідомлялося, що Сталін навіть в молодості взагалі любив займатися якимсь видом спорту. Ну, можливо, там в шахмати вмів грати, ну а тим більше <laughs> ніде ніяких жодних згадок про футбол не було. Але Сталін любив будь-які піар-акції, як тепер сказали б, які пов'язані зі спортом, тільки якщо вони приносили якийсь престиж Радянському Союзу. При цьому, звісно, що він віддавав перевагу, скажімо, тим видам спорту, які ну, приносили якусь практичну користь, скажімо, там стрільба чи парашутний спорт, чи там, я знаю, що там, чи якісь змагання льотчиків, ми знаємо про всі ці рекорди. Ну, а сам по собі спорт, ну, десь вважав, що він ніби й недолюблював його, тому що його син Василь Сталін навпаки дуже любив всі ці речі, футбол, хокей, <laughs> постійно канючив у батька якісь гроші на розвиток футболу чи хокею, або навпаки, значить, там якісь робив маніпуляції, щоб десь викроїти гроші на розвиток своїх любимих команд. А це так звана команда ЦДК, там була футбольна і хокейна. І ми знаємо, що футболісти і хокеїсти тоді були багатостаночниками. Ну, по крайній мірі, двостаночниками. Взимку вони грали в хокей, а літом вони грали в футбол, як той же там Бобров чи інші. Тому що штучних льодових стадіонів не було, і в хокей можна було грати лише взимку. Але повернемося до Сталіна. Да, він любив оці всякі піар-акції, тільки в тому випадку, що там повинні перемагати радянські спортсмени. І от була така знаменита епопея, це візит футбольної збірної басків до Радянського Союзу. Ну, варто зауважити, що це 37-й рік. 1937 рік. А по 37-й рік ми що знаємо? Це, як би мовити, пік сталінських репресій. Але 37-й рік — це ще й самий розпал громадянської війни в Іспанії. В Іспанії. Ми знаємо, що Радянський Союз тоді теж вів таку політику «їх там нету», да? Як Путін, починаючи з Донбасу. Тобто війська регулярні туди не посилали, але туди їхали добровольці, постачали зброю, надавали всяку іншу підтримку. Значить, і збірна басків. В Радянський Союз приїхала збірна басків. Чому збірна басків? Тому що баски — це була провінція Басконія, де чинили найбільший опір режиму Франко. Радянський Союз, <laughs> понятно, що підтримав республіканців, фактично воювали проти франків, проти Франко. Да. І от в Радянському Союзі ще в чому була така певна маніпуляція, що цю ж збірну басків видавали за збірну Іспанії. <laughs> За збірну Іспанії. А Іспанія — це чемпіон світу. Це на той час діючий чемпіон світу 1934 року. І понятно, що, ну, при всій повазі до чемпіонів світу, при всій повазі до басків, яких ми підтримуємо, але все-таки треба було дотримуватися і власного реноме, показати, що, ну, і ми тут, як казали росіяни, не ликом шиті, і в футболі теж. Тому на перший матч проти цієї збірної Іспанії, а там писалось так: збірна Іспанії, в дужках там баски, виставили московський «Локомотив», ну, щоб якось їх прощупати, бо чемпіоном країни тоді був «Спартак». Ну, «Спартак» одразу не кидали в бій, я ж кажу, бо треба було якось прощупати, що ж воно за баски. Да, «Локомотив» тоді був володарем Кубка Радянського Союзу 36-го року. А матчі ці відбувалися починаючи там із 24 червня 37-го року. Тобто «Спартак» був діючим чемпіоном і «Локомотив» був діючим володарем Кубка. І от в цьому першому матчі, ну, ці баски буквально рознесли «Локомотив», виграли з рахунком 5-1. В другий матч уже проти «Динамо», який відбувся там, по-моєму, 27-го, через 3 дні. Через 3 дні вони там підкинули вже в «Динамо» ще там пару гравців інших клубів, але знову ж таки баски перемогли, здається, 3-1. Ну і третій матч у Москві, вже ж відступати нікуди, <laughs> треба ж показати, що ми теж трохи вміємо грати, що радянські футболісти теж, вони ж розуміють, що м'яч круглий, не квадратний. І вже там, ну, фактично проти цих <laughs> нещасних басків виставили збірну Радянського Союзу, бо там були включені кращі гравці з усіх радянських клубів, в тому числі з київського «Динамо». Там був на букву Ш обидва. Одного прізвища було Шиловський, це був один з кращих бомбардирів Радянського Союзу на той час, і другий Шиловський і Щедловський, здається, Щедловський, да. Так от оцей Шиловський, наш Шиловський, він забив в матчі з басками два голи. І «Спартак» виграв 6-2. 6-2. <laughs> Але це, ну, була така, її називали потім найскандальніша перемога «Спартака», тому що, ну, там мало того, що це грав не стільки «Спартак», а збірна, так там ще й суддя так, Косачов його чи Космачов було прізвище, але він так дико <laughs> підсужував, що там потім уже в другому таймі <laughs> ці нещасні баски взагалі зійшли з поля, <laughs> в знак протесту покинули поле. І їх там майже ще цілий тайм, десь 40 хвилин там умовляли, <laughs> щоб вони повернулись, бо це вже був, ну, міжнародний скандал. Я не знаю, ну, ніде не зустрічав, чи був там на цьому матчі Сталін, але Молотов на той час, міністр закордонних справ Радянського Союзу, він точно був, тому що саме він ходив туди в роздягалку цих нещасних басків вговарювати, щоб вони вернулися назад на поле. Ну і от перемогли 6-2. Ну і потім були ще матчі, два матчі були в Ленінграді. В Ленінграді один матч, значить, проти Ленінградського «Динамо», там баски виграли 3-1, другий зіграли 2-2 зі збірною Ленінграда. Знову ж таки, це була така солянка, зібрали всіх кращих гравців. Значить, потім був матч у Києві, баски виграли, по-моєму, 3-1. Матч у Мінську, теж баски виграли, і два матчі в Грузії. Ну, батьківщина Сталіна, один матч проти Тбіліського «Динамо» і другий матч проти збірної Грузії. Ну, але теж баски з трудом, ну, виграли. Чого з трудом? Тому що, ну, уявляєте ж, вони зіграли протягом там місяця, скільки, зараз порахуємо, три матчі в Москві, два матчі в Ленінграді, Київ, Мінськ і 9 матчів зіграли, 9 матчів. Притом у них же ж склад команди обмежений, а проти них завжди грає свіжий суперник. Та ще й після матчів їх везли на всякі оці застілля, де там поїли, кормили, якийсь там комсомолок їм підсовували. Ну, понятно, що в такій ситуації грати було надзвичайно важко. Ну, оце такий був сталінський футбол. От як тут можна оцінити, любив Сталін футбол чи не любив Сталін футбол? Ну, отака була ситуація, отакі були ігри з басками. Ну, бачите, з 9 ігор одну гру виграли і одну зіграли в нічию. Але понятно, що оті всі ігри вони забулися, а залишилася в пам'яті і в історії тільки оця, як вони і зараз пишуть росіяни, знаменита перемога, знаменитая победа Спартака над чемпіонами мира, збірної Іспанії. Ну, ми вже перед цим от з'ясували, яка це була збірна Іспанії. Ну, от така в них, отака в росіян ця історія, що ну, от її де в чому не копни, навіть у спорті, навіть у футболі. Де не копни, там обов'язково якась маніпуляція, якийсь, як вони самі кажуть, подвох. Вони ж навіть Валерія Лобановського вважають російським тренером. А логіку цю виходять з чого? Що Лобановський тренував збірну СРСР, <coughs> збірну Радянського Союзу, а ми ж спадкоємці Радянського Союзу, правоприємники. Значить, виходить, що Лобановський наш. <laughs> Так тоді і Блохін, це їхній форвард і володар золотого м'яча, і Бєланов, і Заваров, і все київське «Динамо», тоді виходить, <laughs> що це російська команда. Ну, отаке.